Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную жіночий велосипед від німецької торгової марки Bergamont. Модель називається Revox чотири, двадцять сім з половиною розмір колеса. Такі велосипеди виробляються і в розмірі колеса двадцять дев'ять дюймів. Все однаково, різниця в розмірі колеса, ну і звичайно різня по різні, різні по розміру рами, тобто двадцять дев'ять дюймів колеса вище, відстань сідухи до керма трішечки довше, трішечки, але воно е, змінюється з урахуванням збільшення колеса, збільшується і, звичайно, рама. Ну а даний велосипед Revox чотири F M N е, підходить до дівчат, які бажають енергійно рухатись, енергійно е, займатися спортом, відпочивати енергічно на велосипеді. Даний велосипед відноситься до класу Hardtail Ем Те Бе, але на ньому зручно їздити як містом, так і за містом, в горах. Це м'який, швидкий велосипедик для дівчат. Колір Red. Цей велосипед у дві тисячі двадцять четвертому році попав на ринок України в такому наступному стані. Я маю на увазі, який з себе цей велосипед Revox чотири F M N представляє. Колесо, ну, як я і казав, даний варіант двадцять сім. двадцять шість не існує, тільки двадцять сім чи двадцять дев'ять, двадцять сім з половиною і чи двадцять дев'ять. Ну, в даному случаї, в даному випадку двадцять сім. Покришка має ось такі шипи міцні, вони тримають велосипед міцно на е, лісової дорогі, десь в горах. Велосипед буде устойчиво їхати. Але м'ягусінька покришка, вона буде дозволяти комфорту руху по асфальту. М'яка покришка буде легко тримати велосипед на асфальтованій дорозі. Отакі бокові шипи, вони міцно тримають цей велосипед на схилах. Якщо буду рухатись велосипед, велосипедистка на склоні, в горах, то бокові частини покришки будуть тримати міцно цей велосипед. Обод алюмінієвий, подвійний, міцний, шприхи, нержавіюча сталь чорного кольору – це самий наді-, надійний елемент серед шприг. Колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, гальмова система від торгової марки Shimano. Це вища технологія виробництва велосипедних компонентів. Торгова марка Shimano всіми е, полюбляється велосипедистами. Вілочка. Вілочка стандартна, Сантур, сто міліметрів ход, має можливість регулювання. З одного боку є preload, який регулює міцність пружини на два сантиметри. Можна Зажати чи відпустити саму пружину. З іншого боку, локаут, який блокує ход вілки. Це якщо ви будете їхати десь по шосейній дорозі і вам треба, щоб вілка менш амортизувала. Ви блокуєте ход і у вас комфортніша поїздка. Нема зайвих рухів вілки, якщо ви рухаєтесь по асфальту. Рульова колонка міцна. Тут полуінтегровані підшипники стоять. Міцність, надійність. Кермо. Завдяки тому, що дівчата завжди мають трішечки коротше руки, але довші ноги, то кермо трішечки ближче розташоване на велосипеді. Тому кермо е, е, стоїть ближче. Для дівчат це комфортніше. Кермо ближче завдяки короткому виносу керма. Винос керма алюмінієвий, легкий. Кермо само, але алюмінієве, але таке дуте по центру товстіше, краям звужається. Це каже про те, що кермо легке, полу, гідроформіровано по центру. Стінка керма тонкіше, краям воно більш товстіше, щоб витримувати більшу нагрузку. Гальмова система, як я і казав, гідравлічна Shimano, під два пальці стоять ось ці ручки, вони окремо. Гальмові ручки Shimano і монетки теж Shimano. Shimano монетки ліворуч у нас гальмова ручка переднього гальма і монетка переднього перемикача. Трансмісія у велосипеда Revox чотири сучасна, найсучасна. Передачі попереду дві, позаду дев'ять. дев'ять передач ззаду і на правій руці у нас гальмова ручка заднього гальма і монетка з урахуванням шкали перемикача один, три, п'ять, сім, дев'ять швидкостей показує шкала, рухається червоний хвостик на монетці. Як ви бачите, цікавий червоний колір рами велосипеда. Попереду є символіка моделі Bergamont компанії Bergamont. Е, у нас існує ось тут дві такі бубишки, на які можна встановити фляготримач, під який ставлять завдяки, ну, часто, е, насосик. Тому на одно місце можна поставити і насосик, а зверху поверх е, фляготримач. Шатуни, як я і казав, на дві зірки. Це сучасний підход до велосипеду, тому що не треба м- м- триматися переку... передач по відношенню від переднього перемикача по відношенню до заднього перемикача. Тому що дві передачі дозволяють розташування ланцюгу на любій задній зірці при розташуванні ланцюга на любій передній зірці. Тому це сучасний вибір, і ви можете завжди користуватись любою задньою зіркою при розположенні ланцюга на любій передній зірці. Шатуни алюмінієві від торгової марки Shimano. Пластикові педалі стандартні, зручні, нічого зайвого. Передній перемикач у нас Altus Шимановський, це гарний перемикач, це сучасний.
Е, перемикач, який робить е, надійне перемикання переднього перемикача. Е, Шатуни не мають ніяких пластикових отут щитків, тому що це мовітон. Якщо ви рухаєтесь на швидкому велосипеді, якщо ви бажаєте легкий велосипед, немає ніяких ось тут додаткових пластикових щитків, тому що це, ну, зайвий е, кілограм. Е, зайвий грам за кілограм. Завжди так казали. Задній перемикач Альтус, гарний, надійний, на дев'ятискоросну касету заднього колеса. Колесо заднє також у нас на ексцентрики легкозйомного, можна знімати, якщо вам треба колесо без зайвих ключів. Відкрили, закрили сам ексцентрик. Гальмова система Shimano, втулочка у нас Shimano, ротор, звичайно, у Shimano тільки центр-лок гайкою закручується. Ну і, звичайно, колесо у нас з тонким французьким нипелем, мається на увазі камера під тонкий ніпель. Е, стоїть відзначити наступне, що сучасні велосипеди вже Бергамонти вставляють ось ці каліпери між двома оціма верхнім і нижнім пером, що додає міцності. Раніше ставили гальма поверх переднього верхнього пера. Тоді була не така міцна конструкція оцього вузла. Зараз вже це сучасне розположення заднього каліпера для того, щоб було більш надійне гальмування. Треба відзначити, що цей велосипед Revox чотири з рамою S. І інколи кажуть, що це замала рама. Але насправді, враховуючи мій зріст метр сімдесят вісім, я на нього сідаю, ну, трішечки, ну, я би так сказав, впритик за розміром. Е, трішечки мені більшого за розміром. Але якщо дівчина зрі-, на зріст від метр шістдесят до метр сімдесят вісім, сімдесят п'ять, метр шістдесят, метр сімдесят п'ять, вона буде зручно їздити на цьому велосипеді. Цей велосипед до дівчат, які мають зріст від метр шістдесят до метр сімдесят п'ять. Е, також на цей, на цей велосипед можна встановити багажник. Є бобишечка, раз, два, три і тут чотири. І встановивши багажничок, на цьому велосипеді можна приймати зручно е, дорожні подорожі якісь, мандрувати на цьому велосипеді, е, в турпоходи їздити на велосипеді Revox чотири F M N. Е, також можна встановити за додаткові гроші ще і підніжку. Це все окремо. Це легкий велосипед, але інколи кажуть, скільки важить. Ну, то тоді завжди ми вам можемо досконально відповісти, зваживши цей велосипед. Bergamont Revox чотири F M N. двадцять сім, двадцять сім з половиною колесо. чотирнадцять кілограмів сімсот грам. Це достатньо легкий велосипед з урахуванням, е, його е, м, міцного е, <clears throat> при- е, налаштування. Е, Якщо вам сподобався велосипед Revox чотири F M N Red Color, мається на увазі, приходьте в наш київський магазин VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva крапка com і замовляйте цей велосипед. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!